Всім хай, ви на каналі Farcu GameGO, і сьогодні я починаю новий летсплей на зборці сервера SkyMine. <clears throat> Як я бачу, тут нові моди, які мені невідомі. Ну, це такі. Опа. Оце я знаю. Більшість модів переважно я знаю, бо я їх ставив і на свою. О, їда. Нормально. І як ви бачите, дві деревні. Так, тут такий установлений мод, що деревні можуть спавнитися дуже близько один біля одного. Ну, давай алмазний меч. О, хоча б желізний. І бронзовий нагрудник просто бомбезно. У нас є ще одна попитка. А може й дві, якщо я знайду ще дві деревні. Ніфіга! А, я думав, це, блін. Думаю, що це дві деревні. Два желізо, 5 темної сталі. Темна сталь мені буде потрібна. Тоже нормально. Але проблемка, дерева в мене немає. Дерево нуль. Треба нам знайти купа дерева. Сподіваюсь, тут хоч трикапітейтер є, бо, якщо чесно, я на мод не дивився. У мене моя зборка не запускає. Погнуло. У мене моя зборка не запускається по якійсь там причині, я не знаю. Зборка запускається, але мир не хоче создаватися. Величезна проблема. Я її рішав дуже довго, нічого в мене не вийшло, так як я її переустановлював, удаляв крапку Майнкрафт, создавав крапку Майнкрафт, нічого не працювало. Стоп. А, так це світ не прогрузився. І в мене нічого не виходило. Я не знаю, що це було, але... Коротше. Добудемо дерево. Жалко, що тут трикапітейтера нема, як на моїй зборочці. Але майже не лагає. Ну, 65 модів і ще й в мене скачка йде, це цілком нормально. Добудемо дерево, підемо жити кудись. Побудуємо домик. 15, 15, ще трошки. Дерево, як на моїй зборці, я вже 4 частини, якщо чесно. Я знімав це в один день зразу же, бо по 10 минут, скільки це вже відео йде. Скільки? Дві? Два, ну, три, коротше, минути. Думаю, данж? Стоп, данж?
Мені показалось. Так, скільки зараз подивимося дерева? І у нас 29. Нормально, думаю, цього нам стане. Поселимося ми в лісі на цій горі. Або ні, на рівному місці. Ну, бо для Таумкрафта місця багато потрібно буде. Або навіть краще біля лави. Ну, не також близько, але краще поближче. О, ще й пісочок. І данж. Шоколадний данж! Ура! Шоколадний данж! Ура! Домик із шоколаду. Це все можна їсти. Бо це все із шоколаду. Чоколад. Чоколад, чоколад, чоколад. Ой, скільки вкусняшок. Різні тортики. Ай. Мочим, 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 мочим. Я думаю, що це від їди мені дало гарбузики. Це і це. Блін. Так, чай. Сендвіч з сиром, земля. І це мені не потрібно. Все. Хто мені мішає жити в цьому шоколадному домику? Назву це шоколадною серією. Навіть дім не треба будувати. Отак от буду тут жити. Так, виноград. Тут багато чого можна садити, мені здається. О, декорні блоки. Пер бренді. Крила. У, крила. Ого. Так. Поїмо щось із цієї їди, я вам покажу, наприклад. Острий шоколад. Все, нам ніякого ефекту не дало, воно просто поповнює. Ну, тортиків у нас тут багатенько, я розберу маленьку частинку дому. Ці блоки можна переробити, здається. Так. Ми зробимо отак. Трошки блоків позичимо. І шоколадних блоків. Але в мене на каналі всього лише 2 підписчика, і я знімаю тільки для 2 підписчиків.
У, шоколад. А це можна їсти? Карамельки, понятно, можна. Ну, закладемо це. Так, ми продовжуємо і перевіряємо. Та карамельки дають нам лише пів нашого голоду. Як ви бачите, я знайшов деревню, але карамелек у нас купа. Я трошки овечок побивав, бо нам потрібно зараз поспати, і добув чуть-чуть дерева. Так, наш карамельно-веселющий суп. Окей, мені показали, що ще був один карамельний домик, але мені цього стане. <clears throat> Це тут якось не пасує, так що я це заберу. Перероблю в шоколад. Давай, є. Так, переробляємо. О, ви реально? Окей, потім поставлю. Сирая баранина, з наших барашок випадає сирая баранина. Так, ням-ням-ням. Ой, які гарні тортики. Але мені найбільше подобається шоколадне, бо я і люблю шоколадне. Так, скільки відео вже йде? 7 минут, а буде йти 10 і багато таких відео нині я випущу. Ну, не так уж море, но багато. Острий шоколад і шоколад. Красный перець. А сендвіч? Сир. А приготовлені золотая риба. Золотая риба. А, золоту рибу треба зловити. Я пішов робити ліжечко. А, верстачок. О боже, моби вже заспавнилися. Тут, здається, є хардкорний мод. Ой. Fuck. Так, це заберемо. Це ставимо. Це сюди. Це сюди. І ліжечко отут. Отут, отак, біля сундучка. Але як я сплю, як біля мене моби? Окей, як ви бачите, я тут собі gamerule прописав. Я ще поставлю точку home. Ой, маркери, новий маркер. Home. Готово. Телепортується на. Окей, все, телепорт можна. Виноград можна посадити, хоча мені нічого. Пішли кріперів мочити. Я бачу данж. Отам, здається, данж. Да, там данж. Сенсейчик. Ура, данжик.
Данжики за данжиком, ми данжика уб'ємо, ми данжика повісимо. І данжика бла-бла. Якщо чесно, я не хотів сюди йти. Томато капучино тун-тун.